Скажіть, чи є у вас докази тих слів, про які, які ви говорите?
Хто дав право автономному опору здійснювати право?
Я питаю, чи у вас є докази?
Одну хвилинку, я вас послухав, я вас почув, я вам відповів. По-перше, хто наділив автономний опір право в місті Львові вирішувати, що є по закону, що не є по закону? Громада міста Львова їм це не давала. Це перше. Друге, автономний опір у вигляді, вже на другий день чи на третій, коли вони прийшли, у вигляді чотирьох молодиків, чотирма камерами, звичайно, прийшли підготовлені, провокативно, щоб знімати певні речі. Коли відбувався погром літнього майданчика, то наші працівники не бігали з камерами, не бігали з камерами, відповідно, вони до цього не готувалися. А що надає докази, це їхня заява в міліцію. Вони за це будуть відповідати, за свої слова вони будуть відповідати, звичайно.
Е, дякую. Е, справа в тому...
Дозвольте, я переб'ю, щоб то не переростало в дискусію між автономним опором.
Ні, вибачте, в мене просто питання.
Я, ні, не треба вибачатися, це прес-конференція для журналістів. Для початку, добре?
Ну, я теж журналіст, я працюю в третій.
Добре, ну то ви зараз задасте десять питань, і все, я розумію, під автономний опір, правильно?
Е, ні, ще одне питання, можна?
Я логічно, ну, хоч три, знаєте, але все переростає просто в сварку.
Одне, будь ласка. Вибачте, вибачте, якщо...
Та, будь ласка, най вам Бог допомагає.
Але просто е, зараз є е, заява мешканців вулиці Тершаківців, е, шістдесят один підпис, які, це люди, які там живуть і які виступають проти скасування цього майданчика. Автономному опору ніхто не надавав повноважень, як ви там розказували, трощити бізнес, е, чи воювати проти бізнесу. Е, автономний опір приходив тільки туди, звідки дзвонили. От, громада вулиці Тершаківців, мешканці вулиці Тершаківців виступають проти майданчику. Ну от, від, це відповідь на ваші, на ваші тези. Дякую.
Це не, це не відповідь на наші, ще раз я вам говорю.
Безпосереднє рішення територіальної громади.
Представники територіальної громади міста Львова надали нам дозвільні документи раз, по-друге, підписи мешканців у нас також є, власне, тих мешканців, які проживають на даному цьому. Крапка. І на цьому ми ставимо крапку.